Безумовно, мир має зберегти Україну, а не зруйнувати її. І не має бути капітуляції. Але ми сьогодні багато чого можемо сказати. Питання територіальної цілісності, цілісності є абсолютно пріоритетом. Питання безпекових гарантій, які передбачають boots on the ground, тобто наявність військ країн-гарантів на території України, є єдиною формою, яка дасть нам перечекати до повноцінного вступу в НАТО. Жодних обмежень по армії, по мові і по вірі суспільство не сприйме. Хтось воює, а хтось двушечку на Москву, двадцятку в місяць в конверті відкату від хабарів за оборонні закупівлі, за фортифікаційні споруди, за ковідні фонди, за дорожнє будівництво. І так живуть уже майже сім років. Досить. Сьогодні передаються дванадцять комплексів. десять йдуть повітряні сили і сухопутні війська, два йдуть в наш спеціальний центр, який зараз є структурною складовою частиною для повітряного захисту Києва від розвідувальних і ударних дронів.